У Чернівцях стартував міжнародний проєкт із безпеки для школярів. Його мета – навчити дітей правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, рятувати себе та допомагати іншим. Нові класи безпеки з'являться у десяти школах області, а знання, які отримають діти, стануть інвестицією в їхнє життя і здоров'я.
На Буковині стартував транскордонний проєкт із безпеки у надзвичайних ситуаціях для школярів.
Румуни допомагають нам у створенні класів безпеки. Класи безпеки – це, це місце, тобто вони його обладнують всім необхідним. Це місце, де будуть навчати наших дітей, як зберегти життя, як допомогти. Ми сьогодні з вами живемо в умовах війни, і тому питання безпеки, питання збереження життя і здоров'я, воно надважливе. Крім того, наше географічне положення – це район Прута. У нас часті паводки, у нас гори, тобто, відповідно, можливі землетруси. Якщо ми будемо навча-, правильно навчати своїх дітей, як поводити себе у надзвичайній ситуації, ми вбережемо їх життя, ми інвестуємо ці знання в них.
Партнери з Румунії наголошують, тема безпеки сьогодні актуальна для обох країн. Йдеться як про природні катастрофи, так і про виклики, пов'язані з війною та міграційними кризами.
Din acest motiv, tema de astăzi de acest proiect, educația, situații de urgență, este extrem de actuală, din mai multe perspective.
Саме тому тематика цього проєкту наразі є дуже актуальна. Йдеться про боротьбу із надзвичайними ситуаціями, а також освітніми заходами.
În România, afectat de inundații, afectat de condiții climaterice, afectat de uh, diferiți uh, factori, cum a fost COVID sau criza refugiaților.
Тому що зараз є дуже багато непередбачених ситуацій як в Україні, так і в Румунії. В Румунії, приміром, в останній час і повені, і різні інші стихійні лиха. А також вже і в останні роки це і війна, яка була розпочата, а також криза, пов'язана з переселенцями.
Окремою безпековою темою для європейців залишається і війна в Україні.
Europa a uitat de ce înseamnă Războiul de peste patruzeci de ani.
Європа вже давно забула, що таке війна, вже більше сорока років.
Nu credeam că vom întorci de război la granițele Europei.
І ніколи я не думав, що ми повернемося назад до цього моменту, до часу війни.
În acest context, războiul și efectele lui s-au schimbat dramatic.
І тому треба адаптовуватись.
În Ucraina, societatea s-a adaptat din mers, dar nu și în acest război, motiv educația.
Україна швидко прийняла рішення, швидко адаптувалася, але також і Європа теж має зміцнити свою спроможність захисту і боротьби із ворогом.
Creșterea rezistenței.
У Глибоцькому ліцеї вже готуються до облаштування нового класу. Тут навчається понад вісімсот учнів, і знання, отримані під час занять, стануть у пригоді не лише школярам цього закладу, а й дітям із сусідніх громад.
Не потрібно давати скидку на те, що ми проживаємо в найнебезпечнішому районі на території України. Сьогоднішній учень або сьогоднішня дитина має бути цілком готова до різних небезпек, які можуть чатувати впродовж життя на території України. Це і питання мінної безпеки, питання З надання першої медичної допомоги та питання, які пов'язані з природніми катастрофами або катаклізмами.
Цей проект є продовженням попередньої співпраці з безпеки та захисту в транскордонному регіоні Україна-Румунія. Нині ж фокус на молодь. Десять шкіл із Чернівецької області отримають сучасне обладнання для таких занять. Загалом навчання пройдуть понад півтисячі дітей.
Було відібрано цих десять шкіл, які отримають обладнання саме для цих класів безпеки для навчання діток. Діток. Буде загалом навчання двадцяти вчителів, які отримають сертифікати саме по наданню медичної допомоги. І також буде після цього ці вчителі, скажімо, інформацію понесуть діткам в школи. Так, буде, ну, в нас в планах провести навчання для не менше ніж сімсот діток в цих десяти школах області. Це дві школи є безпосередньо в місті Чернівці, а також з Новоселицького, колишнього Герцаївського району.
Крім занять у класах, передбачено практичні тренування. Кожен із учасників отримає також і персональний посібник, як діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Și vor fi instruiri practice, atât teoretice cât și practice.
Буде практичне навчання, як теоретичне, так і практичне.
În cadrul proiectului am elaborat niște broșuri de pregătire care vor fi distribuite copiilor în școli pentru ca să rămână și după instruirea propriu-zisă pe care o facem.
В рамках проекту ми розробили кілька навчальних брошур, які будуть розповсюджені серед дітей у школах, щоб вони залишались з ними навіть після фактичного навчання, яке ми проводимо.
Au fost selectate școli la care nu se ajunge în mod uzual, care sunt mai îndepărtate, pentru ca toți copiii și toți profesorii din toate zonele.
Було обрано школи, до яких зазвичай не доходять, які є більш віддаленими, щоб усі діти та вчителі в цих районах могли пройти навчання.
Організатори наголошують, діти мають бути готові допомогти собі та оточенню за будь-яких обставин.
Сам по собі проект інноваційний, новий. Він передбачає залучення дітей до активного навчання і вироблення стійких навичок в плані надання самодопомоги та допомоги своїм ближнім, якщо дитина знаходиться або попадає в надзвичайну ситуацію.
Україна та Румунія разом зміцнюють безпекову спроможність прикордонних територій. Партнери наголошують, спільні дії, обмін досвідом і навчання дітей – це інвестиція у безпечне майбутнє цілого регіону, де знання та підтримка один одного не мають кордонів. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.